Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття комп'ютерної презентації. Починаємо знайомитися з комп'ютерними презентаціями. І сьогодні ви згадаєте, що таке комп'ютерна презентація та редактор презентації. Дізнаєтеся про етапи створення презентацій, які вони бувають, а також переглянете комп'ютерну презентацію. Наш з вами словник інформатика поповниться такими термінами, як презентація та редактор презентації. Пропоную розпочати наш урок із логічної розминки, а саме повідгадувати загадки. Перша загадка така. Їде пані в золотім жупані, хоч жупан той латка на латці, та приймають в кожній хатці. Про кого, як ви думаєте, тут говориться? От уже зображення в підказці. Правильно, звичайно, це говориться про цибулю. Наступне. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? І от ви бачите підказку. Правильно, звичайно, це яблуко. Молодці! Наступна загадка. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Про кого це? Правильно, звичайно, це про грушку. І ще одна загадка. Хто пасеться на лужечку, товстобокий, наче бочка. Любить сіном ласувати, молочко дає малята. Будете му-му-му здорові і подякуйте за це кому? Правильно, звичайно, коровці. Молодці, добре впорались. Отже, давайте розпочнімо. Вам уже, напевно, доводилось бачити виступи людей із рекламою товарів або різних послуг. Такі виступи називають презентаціями. Презентація з англійського означає представляти або подавати. Це доповідь перед аудиторією на певну тему, зазвичай із використанням демонстраційних матеріалів. Давайте розглянемо деякі зображення і поміркуємо, які засоби використовують під час цих доповідей.
На першому зображенні ми з вами бачимо жінку, яка здійснює якусь розповідь. Що вона застосовує тут? Правильно, плакат, зображення, на якому відображено якась діаграма. На другому зображенні ми бачимо вже двох людей, які щось розповідають. Що вони використовують? Теж плакат, невеличку дошку, на якій відображається потрібна інформація. І на останньому ми бачимо вчителя, який розповідає нову інформацію за допомогою невеличких аркушів паперу, закріплених на дошці. Давайте згадаємо, що ж таке презентація. У наш час на підтримку доповідей часто використовують комп'ютерні презентації. Комп'ютерна презентація – це набір демонстраційних матеріалів, створених у спеціальних програмах і призначених для відтворення за допомогою комп'ютера. От ми з вами бачимо зображення комп'ютера, який нам розповідає, що таке комп'ютерна презентація. Для демонстрації комп'ютерної презентації також використовують комп'ютери та інші технічні засоби. Це можуть бути мультимедійні проектори, от ми бачимо за допомогою нього, показують в кінотеатрах фільми, проекційні екрани. Їх могли ви бачити в себе в школі, якщо проводився якийсь масовий захід із використанням проектора та такого екрану для того, щоб усі учні могли побачити на великому екрані. І, звичайно, такі пристрої, як інтерактивна дошка та, звичайно, наш з вами комп'ютер або ж ноутбук. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи користувалися ви в школі або за допомогою мультимедійного проектора або звичайного проектора, чи показували вам в школі якісь відео або проводились якісь заходи. Отже, давайте розглянемо тепер етапи роботи з презентацією. Дуже часто для того, щоб створити презентацію, потрібно не лише вміти працювати з певними програмами, а потрібно, щоб презентація була зрозумілою, цікавою та яскравою. Її також слід ретельно продумати та підготувати.
Робота над комп'ютерною презентацією складається з кількох етапів. І починається передусім вона з того, що планують. І лише тоді, після того, як спланували, коли ти визначишся з метою презентації, розробиш її сценарій, продумаєш структуру слайдів, можна розпочинати роботу за комп'ютером над створенням нашої з вами презентації. Розгляньмо орієнтовні етапи роботи з презентацією. Для цього ми скористаємося з вами наступним зображенням. Будь ласка, після перегляду цих 6 етапів напишіть в коментарях, який з цих етапів ви вже знали. Перший етап – це планування презентації. В першу чергу нам треба добре подумати, для чого ми будемо створювати нашу з вами презентацію, на яку тему та з якою метою. Другий етап – це розробляємо структуру. Тобто ми продумуємо, що за чим ітиме. Спочатку йтимуть зображення, а потім розповідь про ці зображення, або навпаки, або поєднувати. Тобто порядок розташування. Третій крок – добираємо матеріали, підшукуємо текст, потрібні нам зображення, музику, відео, все, що потрібно для нашої презентації, потрібні матеріали. В цьому нам завжди на поміч приходить інтернет. Четвертий етап – це створення презентації. Тобто отримана структура, яку ми розробили, та підібрані матеріали ми компонуємо за допомогою програми, яка допомагає створювати презентацію. В нашому випадку це програма Microsoft PowerPoint. П'ятий етап – готуємось до виступу. Тому що презентація – це не лише відображення та текст, це розповідь. Ми розповідаємо, про що говориться в презентації. В презентації висвітлено лише основне, а вся розповідь буде представлена нами під час виступу. І, звичайно, шостий етап – це виступ перед аудиторією та розповідь про те, про що розповідається в нашій презентації. Уміння створювати комп'ютерні презентації вам обов'язково стане в пригоді під час навчання, а також в дорослому житті.
І от цікаво, що для створення слайдових презентацій можна вибрати програму Microsoft PowerPoint. Саме нею ми й будемо користуватися. Але існують і інші програми, такі як OpenOffice.org, Impress та інші. Останнім часом дедалі популярнішими стають засоби для створення презентацій, що розміщені в інтернеті. Найчастіше це використовують Google Презентацію, а також Prezi.com. З емблемки цих програм, їх зображення ви бачите зараз на слайді. Давайте згадаємо ще також і про середовище редактора презентації. Ви вже знаєте, що для створення презентацій існують спеціальні комп'ютерні програми, так звані редактори презентацій. Сама ж програма Microsoft PowerPoint призначена для роботи із слайдовими презентаціями. Запустити її на виконання можна за допомогою значка програми на робочому столі, так як показано на зображенні, або ж скористатися головним меню «Пуск» та знайти у списку програм. Після запуску на екрані з'являється вікно, у якому можна виконати пошук потрібного шаблону презентації, здійснити створення нової презентації або відкрити одну з останніх збережених презентацій. Також давайте розглянемо об'єкти вікна редактора презентації Microsoft PowerPoint. А саме, які об'єкти ви вже з цього вікна знаєте, напишіть в коментарях. Розпочнімо, звичайно, з таких об'єктів, як перша кнопка – це область перегляду ескізів слайду, тобто відображення маленьких копій наших з вами слайдів. В верхній частині, верхній рядок – це рядок заголовка, де ми можемо прочитати назву нашої презентації. Під ним знаходиться група вкладок, які допомагають нам у роботі з презентацією та її редагуванням. Вкладки відкривають, в свою чергу, стрічки із потрібними інструментами. Велика частина нашого вікна – це область, робоча область, в якій ми бачимо виділений слайд, із яким ми будемо працювати. В правому верхньому куті, так як і в усіх вікнах, існує кнопки керування вікном.
У різних версіях програми команди можуть трішки відрізнятися, але ці розбіжності не є суттєвими. Якщо ви навчаєтеся працювати в одній версії, то у вас не виникне значних труднощів під час роботи із іншими версіями, з новішими чи навпаки із старішими. І тепер невеличка цікавинка з історії. Перша версія програми PowerPoint 1.0 для Apple Macintosh з'явилася в 1987 році, а у 1990 році вийшла версія PowerPoint для Windows, яка стала стандартом у наборі програм Microsoft Office. До прикладу, ви бачите зараз на екрані відкрити програму PowerPoint саме в Apple Macintosh. А зараз пропоную попрацювати практично. Нам потрібно з вами буде виконати наступне завдання, а саме переглянути презентацію в режимі показу слайдів. Для цього нам потрібно завантажити презентацію з мережі інтернет. За посиланням в описі під відео, натиснувши на яке, ми здійснимо завантаження презентації. Потім її відкриємо і переглянемо в режимі показу. Давайте перейдімо до саме виконання цього завдання. Отже, натиснувши на посилання в описі під відео, ви відкриєте ось такий файл, де потрібно буде здійснити наступні дії. Файл, завантажити Microsoft PowerPoint. Даний файл відкривається уже в онлайн-середовищі Google презентації. Тобто можна було б здійснити перегляд навіть в цьому середовищі. Давайте зробимо перегляд в цьому середовищі, а потім завантаженим у PowerPoint. Для того, щоб переглянути презентацію в Google презентації, натискаємо Слайд, Вигляд і натискаємо вкладку Вигляд Слайд-шоу. Наша з вами презентація відкривається для перегляду. І ми з вами можемо спостерігати на дану презентацію. За допомогою стрілочок праворуч та ліворуч ми гортаємо слайди і переглядаємо нашу з вами презентацію, а також спостерігаємо на зображення, які тут відображені. Бачимо, що дана презентація складається із зображення домашніх улюбленців людей. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас є домашні улюбленці та їхні клички. По завершенню презентації натискаємо клавішу Escape для того, щоб вийти із показу презентації.
Тепер переглянемо завантажений файл. Для цього в нижній частині натискаємо на кнопочку поруч із завантаженням і «Показати в папці». Далі обираємо завантажений наш з вами файл фотоальбом. Двічі на ньому натискаємо і відкривається наша з вами презентація в Google, вибачте, в Microsoft PowerPoint. Натискаємо «Увімкнути редагування», обираємо вкладку «Показ слайдів» і натискаємо «Спочатку». Це для того, щоб розпочати перегляд нашої з вами презентації із самого початку. Аналогічно, за допомогою стрілочок рухаємося по презентації і переглядаємо презентацію, переглядаємо домашніх улюбленців людей. Натиснувши на останній слайд, у нас з'являється чорний екран. Повторно натискаємо стрілочку праворуч, таким чином завершується показ нашої з вами презентації. Отже, ми сьогодні з вами навчилися відкривати презентацію, вмикати її на демонстрацію та переглядати. Після цього ми закриваємо нашу презентацію завантажену і повертаємось до уроку.
Також хочу нагадати, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером не забувайте робити фізкульт-хвилинку. Встати, розімнятись, з'їсти канапку, випити чашечку гарячого чаю, а лише потім повертатися до роботи за комп'ютером. Не забувайте про цю важливе правило. Завершувати наш сьогоднішній урок пропоную питаннями для самоперевірки та закріплення матеріалу. Отже, спробуйте дати відповіді на такі питання. Перше питання. Що таке презентація? Що таке комп'ютерна презентація? Які основні етапи роботи з презентацією? Для чого призначений редактор презентації? Які об'єкти його вікна ви тепер знаєте? Відповіді можете лишати в коментарях. Також на завершення пропоную логічну задачки, а саме декілька ребусів, які вам потрібно відгадати. Відповіді на ребуси пишіть, звичайно, в коментарях.
І перший ребус – це, звичайно, слово презентація. Молодці. Другий ребус теж нескладний. Я впевнений, він вам легко дасться відгадати. І, звичайно, це слово слайд. Молодці. Вдома, будь ласка, перегляньте підручник та опрацюйте сторінки 98-101. Також спробуйте виконати практичні завдання, які ви знайдете в цьому підручнику. На цьому я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. А також чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей!